У Бродівському народному домі відбувся досить цікавий мистецький проєкт. Побувала на ньому також наша знімальна група. У Бродівському народному домі відбулася вистава мистецького проєкту Надії Іщук-Чернишової «Мій дім». В приміщенні зібралося чимало людей, серед яких були батьки, діти, педагоги та інші поважні особи.
І плаче десь налякане дитя. Тримає мама на руках тендітних і молиться, щоб вийти з укриття, щоб ще хоч раз почути спів пташиний і глянути на зелень весняну.
Кожен артистичний виступ був сповнений почуттями, що розповсюджувалися скрізь. Все було просякнуто переживаннями війни, численними смертями, болем розлуки та невмирущим бажанням помститися і воскреснути із попелища. Музичний супровід, ліричні пісні, емоції акторів вражали зал, змушували замислитися над важливими речами, про які треба пам'ятати під час війни.
Чайкою би полетіла до рідного дому, сіла б тихо на порозі розбитої хати, затужила у знемозі, що ж ти робиш, хате? Затужила у знемозі, що ж ти робиш, хате? Та далеко я від дому, серце моє плаче, не скажу цього нікому, хай ніхто не бачить. Біль смуток за країну увесь позбираю, та й дорогою полину до рідного краю, та й дорогою полину до Краю.
Смуток, жаль, розчарування – це все може заважати, якщо цим захопитися, бо для перемоги нам потрібні впевненість та згуртованість. Наша єдина домівка, рідні люди, залишені на призволяще тварини – це невід'ємна частина кожного українця, навіть якщо деякі більше не планують повертатися на батьківщину.
Я ще раз хочу подякувати всім, хто був причетний до технічної роботи, до музичної роботи, ну, буквально кожній людині, яка зараз створює цю спільну ауру. Дійсно, хай збуваються наші мрії.
Виконавцям вдалося передати всі настрої українців, і це означало, що захід вдався. По завершенню пані Надія Іщук-Чернишова та начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін дякували всім, хто прийшов на виставу мистецького проєкту, та ще раз згадали, як важливо бути єдиними та сильними.
Дякуємо від імені Бродівської міської ради, від нас усіх глядачів. Дякуємо вам за вашу як і особисту власну творчість, так і за декламації ваші. Дякуємо нашим засобам масової інформації, дякуємо педагогам, викладачам Бродівської школи естетичного виховання, Бродівському народному дому. Ну і окремо дякуємо пані Надії Іщук-Чернишовій за невичерпне прагнення.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.